Доброго ранку всім, і великим, і малим. Сьогодні, малята, ми з вами будемо розмовляти про хліб і вивчимо з вами потішку "Печу, печу хлібчик". Але щоб був хліб у кожного з вас на столі, то дуже багато людей приймають у цьому участь. Спочатку зерно пшениці сіють трактористи у землю. Потім його поливає дощик, гріє тепле сонечко, коли воно проростає і заколоситься жовтим колоссям, його збирають комбайни, комбайнери. Потім зерно відвозять і мелять на муку, а пекарі мішають муку і печуть запашний, смачний хліб. Тож послухайте, малята, потішку "Печу, печу хлібчик". Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, меншому менший, більшому більший, шусть у піч. Тож, малята, ця потішка про те, як випікати хліб. Давно-давно колись випікали хліб у печах, але зараз випікають хліб на хлібних заводах. Тому ми можемо придбати наш смачний хліб у магазинах. Теплий, свіжий, смачний. Його полюбляють і дорослі, і діти. Тож повторіть, будь ласка, потішку разом із батьками. Шановні батьки, повторіть, будь ласка, із дітками слова з потішки. Хлібчик, печу, піч, обідчик. Тож, малята, чи сподобалася вам потішка? До зустрічі, до побачення!